Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Кінець тижня був доволі похмурим, тож давайте дізнаємось, якою буде погода на вихідних. Отже, на вихідних переважатиме поле підвищеного тиску. Місцями пройдуть дощі, а температура без істотних змін. У наступні три доби переважно без опадів. Лише завтра у східній, а в неділю у західній частині невеликий дощ. У суботу вночі та вранці місцями туман у центральних та східних областях. Щодо вітру. Вітер переважно південного та південно-східного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Переходимо до температури. Температура вночі завтра у північно-східних областях близько нуля, вдень три-вісім тепла. А на решті території вночі у межах одного-шести градусів тепла, вдень сім-дванадцять. Проте на Одещині, Прикарпатті та Закарпатті до шістнадцяти градусів тепла. У неділю вночі один-сім градус тепла, на лівобережжі до трьох градусів морозу. Вдень у межах чотири-дев'ять тепла, а на заході та південно-заході країни дев'ять-чотирнадцять. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на наших сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.